Ну, привіт, друзі. Я чесно вже скучу трохи за своєю аудиторією, тому що ми переїжджали. Мого власника два будинка, один він продає, в другий ми переїжджали. Це пару метрів зразу сусідній, п'ять метрів. Будинок від будинок. Так що це можна називати не таким глобальним переїздом, але все рівно це зайняло часу, все рівно це зайняло кучу сил. І все рівно ми потратили свої сили. Сьогодні ще крутезний день, мінус три, ну, ранок, вісім сорок три в Канаді. Мінус три градуса, але ми з моїм другом вирішили поїхати на рибалочку. От я якраз зараз їду по нього, думаю, трошки з вами поспілкуюся. Що хоч, бачите, ззаді моя вудочка і ящик трошки видно з наживками. Для рибалки немає поганої погоди, правильно? Що хотілося сказати? Я відкривав таку тему, останнє моє відео, порівняння двох світів – Канада-Європа. Давайте я більш глобально зупинюся на, на цій темі, тому що я передивлявся своє відео пару раз, і мені здається, що я не все розказав в тому відео, все, що ще я згадав, подумав, що можна ще зробити. Отже, мало того, крім того, що всі оті порівняння, саме глобальне і саме величезне для мене, це рівноправ'я людей, тут і особистість. В Канаді, чим мені подобається? Подобається навіть тим, що люди більш доброзичливі. Давайте тако, ви, багато хто з вас скаже, що я зараз в цьому помиляюся. Давайте я до кінця поясню, чому. Ми прилетіли в Канаду. Люди були дуже-дуже доброзичливі. Окей. Ну, типу, з посмішкою, з терпінням величезним до нас. Окей, може хтось скаже, це трохи там наіграно, та-та-та. А ви думаєте, що в Європі чи в інших країнах вас дуже сильно там поважають, люблять, е- і ніхто про вас нічого не думає? Е- Мені подобається одне, що закон рівноправ'я тут працює просто капець. Я вже говорив в попередньому відео, що ви завжди будете там українцем, ви навіть якщо станете громадянином Польщі чи якоїсь іншої країни, ви все рівно для них будете чужий, ви все рівно будете мігрантом. Тут такого неможливо, тому що це, по-перше, країна мігрантів, це раз. Друге, тут дуже сильно працює закон, дуже сильно. Прям це замітно. А, наступне, що хотілося ще сказати, саме головне. А, знаєте, що мені не подобається в Європі? Оцей кіпіш, двіжуха, ну, це все щось таке непонятне, нікому воно не потрібне. А тут все так помалу йде, ніхто нікуди не спішить. Чому так? Тому що тут інша цінність. Люди тут цінять своє життя, цінять свій час. Тут ви дуже багато чого можете досягти. Вас ніхто в цьому не обмежує. Взагалі. Все, що ви можете, зараз напишу смс-ку, що я тут, все, що можете ви зробити, це все буде в ваших руках. Все-все повністю залежить тільки від вас. Дивіться, бачите, Європа вже потрішки, я не знаю, наскільки там це все серйозно, а потрішки бере і депортує за любі помилки. В кожній країні це будуть робити, але, бачите, влада, наприклад, дуже сильно хоче, щоб українці повернулися. Я вважаю, що кожна людина має робити свій вибір. І, знаєте, саме найбільше вбиває ті коментарі, коли пишуть там тікай, тра-та-та. Ну, типу, окей, людина взагалі не знає, чим людина займається, чим вона допомагає, що вона взагалі робить. І, ну, просто писати, знаєте, це називається диванний патріот, який сидить там, десь сховався в Україні від воєнкомата і пише ту-ту-ту-ту-ту, або якась там жінка, яка теж б'ється там в груди. Окей, йдіть! Ви б'єтеся сильно в груди, я допомагаю по-іншому. Я не люблю взагалі про це говорити, тому що я вважаю не словом, а ділом. А, Ви сильні патріоти на дивані, так? Ідіть, будь ласка, туди. Якщо жінки, то медику можете йти або волонтером. Не пишіть, що о, там чоловіків обов'язково, то не обов'язково. Ви ж так багато говорите. Будь ласка, зробіть щось. А, давайте повернемося до тої теми. Е, знаєте, що мені тут подобається? Дуже сильно видно, що працюють закони. От мені мою першу машину було вдарили, яку списали, е, і дали гроші, купив іншу. А, так, на це потратив місяць чи півтора, але закони чітко працювали, ніхто нікого не зміг підкупити, тому що дуже багато людей працювало над моєю справою різних. І так не тільки над моєю справою, так і в Канаді відбувається, щоб один одного там брат, сват не міг нічого зробити. І реально воно працює. І тут є такі якісь ті чеки, якесь таке все, знаєте, як на початку здавалося, що таке як шістнадцяте століття. А воно так наскільки класно працює, наскільки це елементарне, наскільки взагалі воно звучить просто, знаєте, от елементарно. Окей, елементарно. Ну, але ця елементарщина так працює, що просто. Тут нікому не потрібно нічого щось доказувати. Ви просто собі живете. От кажуть, о, порівняти Канаду і Україну чи Європу, кожен живе в своєму мікросвіті в Канаді, кожна хата, мало спілкування. Ні. Тут спілкуються люди. Так, людей тут мало на дорогах, е, по місті, тому що люди де? Машинами їздять, тут дуже сильно це розвинуто. дев'яносто сім процентів, думаю, населення, ну, нехай дев'яносто п'ять процентів їздить на машинах. Все решта там автобуси і так далі. Що хотілося сказати? Ніколи в житті я з цим не згожуся, тому що а в Україні ви сильно спілкувалися з сусідами? В Європі сильно спілкуєтеся з сусідами? Робота, хата? Ну, блін, що за бред? На рахунок продуктів, лікарств, аналогів, замінників мільярд. Магазинів українських мільярд. Інших національностей мільярд. Вибору продуктів просто Раз п'ятдесят більше, ніж в Польщі. Що я переживав, що я захочу з'їсти то, то, то. Все є. Є дорого, дорого, є щось трошки дешевше, але все є, повірте. Якщо дуже сильно захотіти, можете собі тут куп-, придбати і все є. Ем, що ще? Чесно, від щирої душі вам говорю, хто ще не в Канаді. Саме говорю до тебе. Саме до тебе, мій дорогий глядач. Якщо ще ти не в Канаді, бери просто, купляй квитки, лети в Канаду. Не зайде тобі, повернешся. Є одноразова допомога, за яку ви можете повернутися. Я впевнений, що вам окупиться за одноразову допомогу, якщо ви сім'я із трьох чоловік, три-три це дорослих, по три тисячі на дорослого, це шість, і дитина сім з половиною. Можна добре пошукати за дві штуки туди, сюди, і за дві штуки назад, хай навіть за дві з половиною туди і назад, це п'ятерка. Все рівно ви, е, безкоштовний готель є до кінця березня, все рівно ви залишитеся в плюсі. Все рівно ви нічого не програєте, але всі, хто хотів попробувати і боїться попробувати, пробуйте, тому що закінчиться скоро ваш шанс. Заберуть одноразові допомоги, заберуть е- готелі і буде набагато важче. Е- всім, хто не хоче їхати взагалі сюди і е- має думку сто процентів ні, не їдьте. Е, навіть не пробуйте. Якщо ви маєте такий настрій, е, Канада, я казав це в попередньому відео, щоб Канаду зрозуміти, треба в ній пожити, зрозуміти цю систему. Саме початок Канади, знаєте, як воно виглядає? Е, сіре, все банально і непонятно, по секундочку. Алло. Я під... Так, так. Давай, ходи. І е, получається, яка система? Е, даунтаун, бомжі, е, оця сірість. Думаєш, блін, немає таких барів, ресторанів на кожному кроці. І блін, що тут робити? А потім ти знаєш, можна туди поїхати. Дофіга барів, дофіга ресторанів. Кому що подобається. Е, активно відпочити. В Манітобі мільярд озер. Просто.
Е, є що робити. Але е, потрібно час. Е, і знаєте, що мені сам більше не подобається? Коли блогер якийсь приїжджає в Канаду, сидить тут, йому не сподобалась Канада, так? І він, мало того, що він говорить, окей, всі мають право говорити і висловлювати свою думку, але мало того, що він е, не рекомендує Канаду, він починає обливати цю країну е, просто брудом. Чувак, віддай три штучки назад, за які ти полетів назад в Польщу. Є там один блогер, який в Торонто дуже сильно знімав, розказував, що це дно дніще і так далі. Е, тобі країна помогла багато чим. Віддай то все назад і потім в широкі груди кричи, яка країна крутезна. Ну, типу, в переносному смислі, що вона дно дніще. Це моя думка особиста. Мені Канада дуже сильно подобається, чесно. Е, я задоволений, що я в Канаді. Е, я вам хочу сказати одне. Я іскренне, іскренне бажаю людям тільки добра, щоб нарешті ця срана війна закінчилася. Тому що е, серце болить за свою країну, якби не було. Е, ви бережіть себе, свою родину і робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Не слухайте ні мене, ні інших блогерів. Але це просто інформативне відео. Це м- мій канал, на якому я розказую про Канаду і трошки про своє життя. І я хочу, щоб ви, коли сюди приїхали, щоб ви не зіткнулися з тим, що я. Тому що інформативно я хотів взяти дуже багато інформації, але було бла-бла-бла-бла-бла-бла. Сюди я не знаю, бла-бла-бла, я не знаю. Ну, типу, вибачте за таке, але воно так було. І ось воно. Я хочу просто максимально вам подати цю інформацію, щоб ви могли просто зрозуміти, що вас тут чекає. Люба еміграція, люба, вона дуже-дуже тяжка, дуже. Не існує людей, які, ну, можливо, там два відсотки якихось маньяків, які нічого не відчувають, але, або гіперсильних е, е, людей. Люба людина, хтось трошки більше, хтось трошки менше, відчуває е, оцю душевну біль. Тому що люба еміграція – це трагедія для людини. Я це казав тисячу разів у своїх відео. Я бажаю, щоб кожен із вас мінімум цієї трагедії відчув в іншій країні, де б ви не були. І пам'ятайте про те, що ви є українці. І не слухайте цих ліхачів, які пишуть «чекач, не чекач, та-та-та-та». Виробіть, як і я, до них імунітет. Тому що ви ніякий не втікач. І якщо ви маєте можливість, допомагайте З С У. Не, а не скидайте цим всяким шайкам мошенників гроші. Шукайте перевірених блогерів, шукайте маленькі аудиторії, які ще не крадуть. Почуйте мене, які ще не крадуть. І ви допоможете нашій е, Україні, нашим хлопцям е, скорше е, наблизити Україну до перемоги. Я, на жаль, ще не можу робити збори. В майбутньому я це буду робити, тому що в мене тільки сімсот підписчиків, але я вам дякую, всім дякую, всім всім вам за кожен ваш, вашу підписку, за кожен вашу вподобайку, за кожен ваш коментар. Продовжуйте, робіть мій канал активнішим, робіть так, щоб він виріс максимально швидко. Я цей канал створив не для своїх інтересів і піару. Я хочу допомагати українцям. Я хочу багато добрих справ висвітлити через канал на Ютубі. Слава Україні, друзі! Бережіть себе, свою родину. Мирного неба вам всім! Давайте зустрінемося в наступному відео або в Канаді з кимось. Слава Україні! Україна переможеться!